Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Духа Святого, третій день дев'ятниці, яку жертвуємо за нашу батьківщину, за мир, спокій, за наше військо, за наші родини, сім'ї. Просимо Духа Святого, тих Його дарів, щоб Він наповнив наше серце, душу своїми дарами, мудрістю, розумом, страхом Божим, побожністю, знанням, щоб ми в нашому житті тут на землі керувалися тими дарами, плодами Святого Духа, провадили життя в любові, в доброті, в милосерді, в покорі, справедливості, допомозі ближньому. Просимо цього Святого Духа, щоб Він зіслав нам свої благодаті, свої ласки. Любов – вода, що вгамовує духовну спрагу. Любов ми ще називаємо живлючим джерелом. Живлюче джерело – огонь, любов. Спаситель промовив до самарянки: «Хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги ніколи». Любов – це духовна вода, що вгамовує спрагу. Хто щиро любить Бога, той нічого більше не бажає, бо знаходить всяке добро в Господі. Знайшовши в ньому повне вдоволення, душа кличе: «Бог мій і все моє, мій Боже, в Тобі все моє добро». Бог скаржиться на численні душі, які жебрають у нікчемних сотворінь, нічого не вартих і короткотривалих благ, а залишають безконечне добро Бога, джерело всякої радості. Покинули мене, джерело води живої, і повикопували собі копанки, копанки діраві, води не держать. Бог любить нас і бажає, щоб ми були щасливими. Тому звертається до всіх. Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто хоче почуватися задоволеним, нехай прийде до мене, і я дам йому Святого Духа, який вчинить його щасливим у цьому та потойбічному житті. Хто вірує в мене, заявляє Христос, як Писання каже, то ріки води живої знутра його потечуть. Хто вірує в Ісуса Христа і любить Його, того Божа ласка так збагатить, що в його серці, тобто в волі, зродяться численні чесноти.
які не тільки допоможуть йому зберегти власне життя, але й життя інших людей. Бо ця вода – це Святий Дух, предвічна любов, що Ісус Христос обіцяв зіслати з неба після свого Вознесіння. Так Він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в Нього. Не прийшов, бо ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Молитва є ключем, що відчиняє водопроводи цієї блаженної води. Вона виєднує нам всяке добро, бо Христос заявив: «Просіте ж, і ви одержите». Ми сліпі, вбогі та немічні, але молитва спроможна виєднати нам світло, мужність і всякі ласки. Теодорет каже: молитва може все вчинити. Хто молиться, той одержує те, що просить. Бог завжди готовий роздавати ласки і бажає, щоб ми виволювали їх у нього. Почування і молитва. Господи, дай мені цієї води. Мій Ісусе, благаю Тебе ж за самарянською жінкою. Дай мені цієї води, тобто своєї любові, щоб я міг забути про землю і жити тільки для Тебе, моя безконечна любов. Зроси те, що сухе. Моя душа – це висохла земля, що не видає з себе нічого, за винятком паростків і колючок гріхів. Господи, наводни її своєю ласкою, щоб видала плід Твоєї слави, перш ніж покине цей світ у годину смерті. Джерело живої води, безконечне добро. Як часто я міняв Тебе на земні успіхи, що позбавили мене Твоєї любові. Нехай я помру, якщо ображу Тебе. Мій Боже, не хочу нічого, тільки Тебе. Допоможи мені бути вірним Тобі. Марія, моя надія, зберігай мене завжди під своїм покровом. Вервиця до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй сокровища, благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси, блаже, душі наша.
Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодаттю. Ми віримо, любимо, надіємось на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.